Нема народу, який би був поганий, нема народу, який би був тільки хороший. У кожному народу є різні соціальні прошарки і різні індивідуми. Якщо взяти, кожний народ по-своєму талановитий. Всі народи. Інша річ, що проблема циганська проблема страшно занедбана. І в дорадянський період, а, на жаль, і в радянський період. Практично ніхто цим серйозно не займався. Ну, візьмемо любе західноєвропейське місто чи американське місто, всюди існують у цих містах китайські квартали, японські квартали і так далі, і так далі. Можна б створити цілий квартал, де б могла бути циганська інфраструктура, своє середовище. Можна було говорити тоді про садики для циган дитячі, циганську школу, міг би бути там свій будинок культури чи що, чи навіть і театр якийсь невеликий. Ну і водночас це була своєрідна екзотика міста.
Ой, мамо, мамо, лен, so te quiero, me voy te quiere, na birinam, o basta prolanti, so te quiero, te mere moshino, la vida ta. Ой, pra prolatum, likirtuman, mandui vastanani, sotekero, temere mushina, la vida tor, ochave bokalen, sotekero.
Можно говорить. Когда меня выбрали цыганскому барону впервые, я ж был так двадцать четыре или двадцать пять лет, когда меня выбрали. Потому что впервые
Что действовали мы?
выбрали меня, я ж был первый человек между них. Я уважал всех людей, так как сам себе уважал, и они меня выбрали сами цыгане. Страдатель на них.
Що получили б, що кожного обезпечувати у сусачином. А так у нас мало трудно. Но пусть було би і так, но участок нас не дають. А если они нам дали бы дозвол на то, что покупать в свою деревню хаты, то мы разделились бы так, что мы были бы первых людей на нашу, у нашому Советскому Союзі. У нас не було б, що тут циган. І тепер треба мені йти у Ужгород писати, что я депутат, я прошу, выручите моих людей. Потому что вот двенадцать работников дали. Но они поработали почти по три-четыре года за ту землю. Ну а є тут таких женщин, которые не мають права работать, бо мають по шість-сім дітей, вісім дітей, дев'ять дітей, то ж вони не можуть лишити своїх дітей. І не должен работать, бо вона хазяйка в своїй квартирі, своїх дітей.
Разом шесть дітей. Місто. Тут, тут місто в мене. А вже тут не місто в мене. Бо заберуть, бо є де ж класти мало борну та заберуть. Чужих людей, кому є багато грошей. А не є де класти своїх дітей. Спати, у землю спиме. Дивіться, раз, це моя. Два, за що вісім. Три. Без чоловіка. Чоловік пішов на заробітку, на семеро дітей саме робить, робимо, землю не дадуть. Дванадцять душі у одну хату. Можна сесть плохо і вулицю, може є ми шиткі худобні. Такі, що маємо по дванадцять дітей, по сім дітей, по шість дітей, по десять, дванадцять, тринадцять. А ми тут як у лагері. І ще хужому. Бо йдуть у лагері, мовуться, купавуть, у чистому лягавуть. Добре. А тут ні.
Це ми до тут стоїмо, це вулиця Вдова. Тут усе одні бідняки живуть. Тут було б, дали б нам землю строїть, ми б построїли. Ви самі видите, де їмо, перебез бачите, і там серемо. Жінка моя туберкульозна, діти теж, уже двоє у мене. Онук у больниці туберкульоз. У сина там біля мене живе, зимов. Дитина замерзла у нього, похоронили. От ото в дошки, там сина нема. Одна дошка. І протом я служив.
Три года служив на севері. Пішов дома участок дати кусочок землі. Не дають. А служити служу. У мене сестра двадцять, двадцять два года мала, умерла в туберкульозі.
двадцять.
Одна сестра. Друга сестра тридцять два роки має. Може, завтра, сьогодні вмирає, туберкульозна. Усі, бо ми тут усе одному живемо.
Одному
Якщо одна хвора, значить усі хворі. Надо нам щось якось пожити, правда? Надо патент, платим. Ми краси не крадем. За свой труд живем.
За свої труди живеш.
Если бы мы пришли бы красть, чи убивать, нет, мы живем так, як усі люди.
Ми робочі люди.
Трудимся. Трудимся, боремся за то, мы стараемся, щоб так жить, как усі люди.
Бо діти не жили вже лучше, лучше бо жили, як ми.
Ну, ну щоб, щоб мой сын так жил, как я не хочу. Щоб так жили вместе. Теперь я, я сплю з жінкою, син теж з жінкою, зять теж з жінкою. Всі вместе. Ну і ми всі молоді.
А у школу надо ладить, у школу надо ладить, усе вместе.
Кожен хоче, правда, сам знає. Ну як один на другий, то ж, то ж стид, стид, правда?
Позор.
Позор. Дочка із мужем, я із жінкою, теж не такий старий, син теж.
Отаку палату, отаку малу комнатку.
І одну палату. Це ж стид. Нам треба землю, щоб дали нам. Хоч ми не просимо багатство.
Eștele ce prebareste prebaru, mana pirel palmur este prec. Sinolake lologat lologat, mare la che pronaxa cură cură. De biștele ce prepareste prebaru, mana pirel palmur este precam. Sinolake lologat lologat, mare la che pronaxa cură cură. Ebiştele çay prebareste prebaru, mana pirel palmur este precam. Ebiştele çay prebareste prebaru, mana pirel palmur este precam. Sinolake lologat lologat, mare la che pronaxa cură cură. Ebiştele çay prebareste prebaru, mana pirel palmur este precam. Ei de beștele çay prebareste prebaru, mana pirel palmur este precam.
Nakel, aš boršo.